Міська рада у співпраці з партнерами працює над встановленням у Чернігові нової системи оповіщення. Про це повідомив ВО міського голови під час засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій 24 серпня.
Міжнародні партнери наші міста Чернігова і Чернігівської області за небюджетні кошти виявили таку ініціативу, і робота вже проведена, певно, вже і проєкт готовий, нам переданий. Да? По модернізації існуючої в місті системи оповіщення. Вона, щоб була, ну, досить сучасна, відповідала всім вимогам сучасності, враховуючи досвід інших країн, інших міст. От, ми за це не витрачаємо жодної копійки коштів, вони зроблять самостійно. Це 12 буде пунктів, да, в місті, які автоматично включатимуться з центру, і там різні джерела живлення, і вони розраховані так, щоб вони перекривали все місто. Ми візьмемо її на баланс громади міста.
Система, котра зараз працює в місті, знаходиться на балансі департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОВА. За нову відповідатиме місто. Ломако доручив начальнику управління цивільного захисту підготувати рішення виконкому щодо погодження робочого проєкту створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення. Вже наступного дня, 25 серпня, його затвердили на виконкомі.
Система сучасна, багатофункціональна, це не тільки ревуни будуть, а також текстове оповіщення.
Проєкт партнера, йдеться про фонд «За сильну Україну», котрий працює з посольством Великої Британії, мають погодити з ДСНС, а далі перейдуть до монтажу, повідомив начальник управління цивільного захисту.